Прошу, Ляшко.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, в середу заплановано розгляд законопроекту двадцять два нуль один про мораторій на закриття лікарняних закладів. У мене прохання і звертання до керівників фракції Партії регіонів, до інших урядових депутатів підтримати цей законопроект. Досить експериментувати над здоров'ям громадян. Бо я розумію, що на собі не експериментуєте, урядові клініки не закриваєте, а лікарні в селах, в райцентрах, у містах продовжують масово закривати. І коли в нас йдеться, законопроект був прийнятий в Верховній Раді, що експеримент у трьох областях, медичний так званий, то розповсюдили весь цей експеримент на країну. І по всій країні масово закриваються лікарні. І тому я прошу фракцію Партії регіонів підтримати цей законопроект. І не уникайте відповідальності, бо я знаю, що є там завдання за нього не голосувати. Ви до людей, до своїх виборців прислухайтесь, будь ласка. І друге, на жаль, представника уряду вже немає, він пішов. Ну, да, він пішов. Бо питання, які піднімають депутати, їх уже не цікавлять.
Він вийшов, я бачу, он все тут.
Він не вийшов, він пішов. І хай ідуть і не вертаються.
Куди пішов?
То я хочу звернутися до прем'єра Азарова, який, очевидно, нас дивиться. Е, економічна ситуація в Україні катастрофічна. Незважаючи на всі ті реляції переможні, які озвучує уряд, в Україні йде зростання заборгованості по зарплаті. По п'ять місяців не платять державної допомоги по догляду за дітьми, по догляду за інвалідами, державної допомоги по безробіттю і маса інших платежів. Не виконуються рішення судів. Ситуація катастрофічна. Державне казначейство не проплачує копійчані рахунки. До мене звертаються люди, триста-п'ятсот гривень за освітлення не можуть заплатити. Відключають сільради, відключають міські ради. Тобто не треба вішати нам лапшу на вуха. Розблокуйте казначейство, проплатіть рахунки, особливо місцеве самоврядування. Коли люди заробили власні кошти і вони не можуть їх проплатити, бо уряд вилучає ці кошти для того, щоб покривати дефіцит бюджету. І тому я звертаюся з вимогою до прем'єра Азарова, до президента Януковича, до уряду. Припиніть отримувати зарплати. Президент, прем'єр, депутати, голови райадміністрацій, не виплачувати заробітних плат, не виплачувати матеріальних допомог. Преса недавно оприлюднила інформацію. Заступник прокурора Миколаївської області за минулий рік триста сорок тисяч гривень заробив зарплати і триста десять тисяч гривень за рік пенсії заробив. А розказують, що в нас в бюджеті грошей немає. За що їм по мільйону в рік платить? За те, що порушуються права громадян?
За те, що уряд не працює. Тому якщо немає грошей на проплати дітям, на ремонт дитсадків, на ремонт шкіл, на соціальні допомоги, припиніть виплачувати зарплату президенту, прем'єру, депутатам. Вирішіть проблеми найменших людей, а потім собі виплачуйте зарплати. Оце голос простих людей, які мене просили передати його вам. Дякую.
Дякую. Ми будемо в п'ятницю розглядати ці питання. Сформулюєте, і міністр соціальної політики по цим всім питанням повинна відповісти.
Володимир Васильович, а як дожити до п'ятниці? Ви підтримуєте ініціативу припинити виплачувати зарплати? Давайте голові, президенту, прем'єру, депутатам припинити заплатити зарплати, поки казначейство не оплатить всі соціальні платежі.
У нас є можливість зібратися завтра в Верховній Раді, прийняти такий закон і будемо користуватися цим законом. Нормально.